Ось і настав час осінньої горанки. Ось так граємо городик під новий врожай.
Як ви бачите, наші місцеві умільці придумали не лише зорати город, а ще й його одразу і загромадити. Такі приварені, як грабельки, які одразу розбивають груду. І город вже як загромажений, що можна одразу й саджати.
Ось мій весь город. Починаю горанку.
А помічники поряд, як же без цих пухнастих красенів.
Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Ну що ж, город виорано, грядку підготовлено, тож прийшла пора саджати часничок. Я саджаю озимий часник, саджаю в осені на зиму. У мене сорт Любаша. Зараз буду його розділяти на зубчики. Бачу, що є пустий. Зараз буду дивитися до нього, тому що чую від людей, говорять багато хто, що багато часничка, ну, порченого. У мене це не виняток, також не знаю, чи це спекотливе літо так на нього подіяло, але ось беру, то бачу, багато є пустого. Він висихає. Ну, зараз буду перебирати, буду дивитися. Я грядку невелику буду садити, то я думаю, мені хватить цього часничку. Щось посаджу, щось собі залишиться. Ну і ще хочу посадити на зиму е- цибульки. У мене моя цибулька, корчушка така. Ну, така вона там є, вон, і синя, і біла. Я саджу небагато, це для себе поїсти. Потім весною я купую вже сортову цибульку і саджаю. Ну, а поки що Посадю така, яка є. Раніше я часнику садила багато, займалася я часником років п'ять, мабуть, тому багато хто в нас ним займався. Іменно таким сортовим Любаша я його відтоді як купила, так і з воздушки його садила, ну, щоб сорт зберегти. Ну, так я йому віддаю перевагу. Восени я його е, саджу, вносю добрива, я нітроамофоску розсипала, зараз ще далі у відео побачите, е, буду трохи попелом в рядочки присипати. Не знаю, як буде зйомка йти, бо в нас сильний вітер, але якось буду старатися робити і вам показувати. Прийшов самий головний помічник, садівник Жужик. Ти будеш садити? А, вигораний город. І тут я таку відбиваю собі кусочок на грядки, як у нас кажуть, ділю город. Тут я вносила перед горанкою нітроамофоску, а зараз буду ще вносити попіл. Ось у мене так підготовлений часничок. Ось такий часничок є, і великий, і більший, і менший. Ну, такий він висушується. Буду я його ай, садити. В деяких вже прокинулися корінчики, а в деяких ще немає ніяких признаків. Не знаю, буду висаджувати. Ось такий він якийсь підсушений, підвялений, але не, не порчений. Ось, видно, вже прокинулися корінчики. Це означає, що він вже гарно вкоріниться і буде вже, ну, проростати за зиму. Зараз висаджую. На сьогодні дуже сильний вітер, вже має бути погіршення температури, зменшення вже е, до мінус одного передають. Тому я висаджую. Ну, показую процес, як саджаю я. Між рядками десь більше четверті відстань роблю і так само буду саджати. Помалу буде головка наростати.
Ідіть, принесіть патички поставити. То ці патички. Патички. Рядочки я, рядки я роблю недовгі, десь по метрові. У мене буде вона така невеличка грядочка. Ось так напорюю рядочки, присипаю попелом і висаджую, присипаю. Раніше я садила оце все часником, це все вручну садила, натягувала мотузку на всю довжину городу і так бігла з відром і висаджувала. Зараз це я все засаджую просом, а для себе так трішки саджаю часничка цього зиму.
Всі допомагають мені хто як може. Пес Жужик своїм голосом.
Ну що, вечеріє, у нас уже темніє, часничок посаджений. На цьому можна сказати все, але ні, не все. І ще один маленький момент. І тоді буде все. От тепер точно все. Можна вважати, що часничок посаджений і замульчований. Замульчувала я його опалим листям, яке позбирала під деревами. І так буде собі зимувати, буде йому тепленько, буде проростати. Тут іще одну грядочку я посадила цибульки, там як, як і кущівочка, так купила ще трішки. І на вагу Такої, не знаю, яка там голландська. Цибулька, до речі, вона у нас зараз коштує сто, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень кілограм. Я пів кіла взяла. Ну, це експериментую з цибулькою, бо я раніше ніколи не садила на зиму цибульку. А так ось, можна сказати, всі осінні роботи на городі завершено. Часничок, цибулька посаджено. Можна сказати, сезон закриваємо. Уже до наступного року, наступної весни. І все спочатку. Тож якось так. Вам кажу до побачення, до нових відео. Всім мирного та тихого дня чи ночі. Так гарно. У нас похмуро, прохолодно вже. Незабаром зима.